Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми приїхали до друзів в Ель Кампейо, в Coveta Fumá. Буду зараз вам показувати, як тут гарно, тож не перемикайтесь. Ми з Алісою спустилися до моря.
И мы купи... Ой, э, нашли палки.
Аліса вже знайшла якісь палки, вже з ними ходить. Кажу, є ж, є ж таки...
Ты сама мне предложила взять эти палки.
Ні, ти взяла одну, а я тобі запропонувала взяти ще й другу, тому що є скандинавська ходьба. <laughs> Кажу, візьми, будеш з двома ходити. Так, ну що, перегортаю камеру і буду вам показувати, як тут гарно. Сьогодні день, правда, такий, дуже багато хмар. Обожнюю це місце. Тут буде просто А С М Р. Аліса, як називається це, коли тільки звук? <laughs> А С М Р?
Да.
А ти пам'ятаєш, як ми ось туди ходили? Ми ось так по скалам перебиралися, дійшли десь аж ось туди. І там сиділи. По... А, ні, ми ось, ось це не змогли перейти, тому вже не вилазили. Повернулися назад. Ось так довкола.
Пошлите назад теперь.
Там стоять чоловіки, вони запускають машинки.
Теперь назад.
Все, будемо повертатися так швидко.
Что?
Не знаю, можна було б спуститися ближче до моря. Ай, так, добре. Ну, єдиний оцей мінус, що така погода хмарна. Якби було сонечко, то, звичайно, було б яскравіше просто. Взагалі, сюди вже ми не перший раз приїжджаємо. Е, тільки що просто ми до цього їздили іншою дорогою, і я не знала, що тут є центр, так скажемо, Coveta Fumá. Ми завжди заїжджали, тут вже будинки, будинки просто море, де, та й все. А це ми поїхали через центр, так там так класно, так гарно, там є кафешка, є спортзал, е, там при-, прикрашено там так гарно.
Меня там чуть не укачало.
Я і не знала, не бачила до цього. <laughs> Я спочатку Жені кажу, а це далеко знаходиться від, ну, того, від того місця, куди ми їдемо. Він, та ні, наче недовго йти, та тут така дорога вверх-вниз, вверх-вниз. Тому думаю, ні, я вже не піду туди вам показувати, покажу лише ті місця, де ми зараз ось з вами будемо. Бачите, яка дорога?
Такий крутий підйом вверх, крутий спуск вниз. І, <laughs> і ось так на цих склонах розташована, розташована Coveta Fumá. Це вона? Певно, що так. До речі, ось там Женя. Ось там Женя. Не бачить мене. Бачите, він мені махає? <laughs> Чи, напевно, дуже далеко. Може бути, не видно. Так, там наші друзі зараз готуються. Напевно, будемо смажити рибку. Це ж треба піти допомогти, а то я тут вирішила відлиняти від роботи, <laughs> піти показати вам цей район і нічого не робити. Будинок такий цікавий, дивіться. А стіна як в басейні. А, до речі, цей, в цьому будинку Женя працював. Оце, наче робив ось, ось це. І там, наче дорогу також робив. Треба в нього ще запитати. Так, що Женя тут також працював в цьому районі.
Вход один евро.
Мене нема.
Ну тогда тут остаемся.
<laughs> Мене не пускають. Євро є? Каже, що євро, щоб зайти.
Все, мама закриваю. Дай мама йде. Тепер пішком.
А що, а, а рибку мені передасте через забор?
Ні, рибка воно в Все.
<laughs> Дякую.
Євро давай.
Таке щастя мати таку сім'ю. <laughs>
Давай евро.
Євро вход.
Ну, зараз я знайду, у мене, може, є щось.
А где москвич? А вот он.
У мене тридцять п'ять. Ну, хоч на ці гроші дайте риби.
Ну ладно.
Так, ось там вони смажать рибу. А ми зараз з вами прогуляємось по території, покажу вам, що тут є. Так, ось там наш стіл стоїть, де ми будемо обідати. Я тоді не знімала ще на канал, ми приїжджали сюди багато разів, і тут був лимон, <laughs> ми додому лимонів набрали. Дивіться, який трон. Аліса сіла сюди і кричала, що вона Хюррем Султан. Так, це ось ця шланга. Влітку діти поливали з нею, з неї один одного. Тут ростуть алоє. Це ж алоє? То спеціаліст. Дивіться, яке щось цікавеньке.
Кактуси.
И я.
Как... Кактуси, а ну стій, і ти, звичайно, що ти. Ось це дівчатка. Минулого разу, коли ми були, рвали нам і робили маску для обличчя. Кричали, що це маска з алоє. Ну то ж, наче не алоє. Так, а ось ці лимони ми рвали ось тут. Маленькі ще. Зелененькі.
Це мої лимони.
Так, там ще був гамак. Та минулого разу так сталося несподівано, що його порвали. Думали, що нас виженуть, але ні, все пройшло вдало.
Смотрите. Смотрите, у меня э, в руках у меня в руках катана.
А на українській мові? Катана? І що з нею треба робити?
Смотри, видосики.
Ой. Так, ще тут покажу. Да, ось між цими пальмами був гамак. Вже нема. А тут дівчатка сапали. Доглядали за грядкою. Ну і ось так. Видно море. Класно, звичайно, що тут жити. Та єдине, не знаю, де тут школа взагалі. Чи є тут, ну, живуть люди з дітками. А, хоча живуть, тому що я бачила, що тут є дитячий майданчик. Але де тут школа знаходиться, не знаю, де найближчий магазин, не знаю.
Мама, що це?
Що тут? Ну, це для квіточок.
Що?
Для квіточок. Ставиш туди квіточки.
А?
І все. Дивіться, які равлики. Великі. І що саме цікаве, вони живі. Тобто, коли дощ йде, вони виповзають. Видно, що вона там є жива. Оце так.
Так ты сначала потом пройдись, покажи море, вот это все.
Так. Смажимо шашлик. А я вже ходила.
Міша, вон, воно е, посолене, ні?
Да. А воно вже е, со спеціями, я купляв спеціально, тільки готовить, да.
А, ну то есть я не соль.
Тільки давай водою поливай, бо бляха муха буде мішало.
На,
Ми вже їли сосиски, такі смачні. Чорізо, яку я не люблю, їла дуже смачно.
Бо на кострі.
<laughs> Так.
воно як готово.
На огні це друга зовсім їжа.
Так.
Тихо.
Ого.
О.
Все, Женька викидує сміття. Будемо їхати додому.